Я вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро 2. Вдячна вам за підписочку на канал, за вподобайки, за ваші теплі відгуки. Також тим, хто звертається індивідуально, я завжди рада вам допомогти. Хто хоче індивідуальний таро-розклад або чисточку та інші ритуали, звертайтеся у Viber або Telegram, номер буде вказано під цим та іншими відео. Сьогодні в нас такий ритуальчик притягнення енергії кохання, притягнення вашого по судьбі вашої пари. Давайте будемо починати це заодно і діагностично, і терапевтично вичищення зайвих енергій, які є, які заважають вам створити пару, так? Енергії вогню, енергії землі, енергії повітря і води. Тобто всі чотири енергії. Ну, дивіться, бачу якийсь пробіл, начебто, бачите, і навіть одна свічечка згасла, нічого. Ми зараз її, буде вона в нас, подивися, все одно горіти від іншої, так? Адже це так і працює. Енергія кохання працює, коли одна людина палає, вона може запалити й іншу цими енергіями, і хай буде так. Тож, якщо ви зі мною згодні, можете вже писати в коментарях, хай буде так. Якщо, щоб це тільки підсилить наш ритуал. Заодно буду передивлятися, що ж заважає створенню щасливої пари, в кого це є, або що заважає в стосунках, які існують. Можливо, з'явились якісь чвари, ссори, звісно ж, хай їх буде поменше або взагалі не буде. Але якщо вони є, цей ритуальчик лише тільки допоможе вичистити ці всі негативні енергії. Так, ну бачу вже, що одна людина в парі дуже багато вкладалася, інша вкладалася десь в рази, десь майже в половину менше. Ну, якщо вже ви так чуєте, що це про ваші стосунки, тож дивіться далі, для вас точно будуть тут підказочки.
Так, хтось комусь вливав тут в уші якусь інформацію, можливо, вашій половинці. Так, бачу чоловіка, який з ким-то спілкується, і в цій ситуації він і отримував якісь підказки. Бачу курочку перевернуту, знаєте, щось могло навіть у фінансах якось руйнуватися. Можливо, це і є причина ваших сварок, фінансові моменти які-то. Але не хвилюйтесь. По-перше, що ми відливочкою чистимо ці моменти. По-друге, вже бачу, якась рибка пливе у ваш бік. Тож рибка — це є фінанси. Будуть, хай це не геть там громадні суми якісь, але прилічні. Такі, знаєте, вистачить, достатньо, як я кажу. Взагалі це слово «достатньо» потрібно якомога частіше вживати. Достатньо, слово «достатньо» притягує енергію достатку, ізобілля достатку. Так, бачу інь-янь, мої дорогенькі, в ваше життя йде кохання щасливе. Ви будете, або вже є така людина на вашому обрі, або йде. Ви будете як інь-янь співпадати. Ви не будете геть однакові, ви можете бути навіть протилежні. Щось в чоловікові є таке, чого немає в вас, і навпаки. Якщо ви чоловік і ви дивитесь, то вас привлікає в вашій коханій саме те, чого немає в вас, що не притаманне саме вам. Такі, до речі, воскові, віск так тане. Бачите, в мене помічники. Не забувайте годувати птахів. Вони наші також потужні помічники. Так, і я навіть бачу символ птаха. Так, зараз візьму, чим мені, як замість вказівочки. Птах летить. Ух, шкварчить щось. Хай заздрісники тут вичиститься їх енергія. Раз шкварчить у нас ця відливочка, то є чому чиститися. Навіть ось чорний трохи дим пішов і відливається щось темне, чорне, неприємне. На думки когось впливали.
Але ж будуть гарні новини, хтось отримає звістки щасливі. Птах розправив крила свої вже, якщо він так летить, значить уже вони ось-ось на підході. І хай це будуть лише щасливі звістки. Ну, я так бачу, що так і буде. Так, а ми далі продовжуємо вичищувати всі негативні моменти, які є на, ну, які впливи якісь на ваші стосунки, якщо були. Так, це загальна відливочка, так, вона впливає лише так, можливо, як би сказати, можливо, і поверхню. Бажано, якщо дійсно дуже сильні проблеми в парі, в стосунках, бажано звертатись індивідуально, за індивідуальною чисточкою вас та ваших стосунків. Для цього пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказано під відео. Під цим відео розкривайте опис, там де три крапки і більше слово. Натискайте туди, ви побачите там номер відео. Тож, бачите, гасне знову. Так, ну хтось щось хоче приховати, дивіться, і навіть в людини якісь темні думки. З приводу чогось людина, чи то чоловік, не можу розібрати, це чи жінка, чи чоловік, щось хоче від вас приховати. Думки такі якісь темні, і що то в кожному окремому випадку відіграється по-різному. Я просто мушу про це вам сказати, щоб попередити, що хтось хоче приховати щось від вас. А що вже приховати, то вже у вашому випадку це буде в кожному випадку окремо. Я ж кажу, щоб індивідуально побачити, потрібно дивитись індивідуально. Так, хтось іде такий шлях, що преодоліває раз, два, три, яких-то три перепони. Якщо ви ось преодолієте ці три перепони, так, то ви досягнете тієї мети, що ви хочете досягти. І навіть щось потрібно відсікти, відсікти зайве. Навіть я би так сказала, що третя перепона, то, можливо, і надумана, і її просто потрібно відсікти, не преодолівати її, а позбутися чогось. Ну, що це? Дивіться самі. Так, відливається в нас сапожок.
Тобто питання, робочі питання будуть вирішуватися у вас. А ну, давайте подивимось. Так, бачу ще два таких ока. Хтось спостерігає. Це, скоріш за все, по роботі. На роботі хтось спостерігає за вами. Так. До речі, щось темне витікає. Можливо, які-то заздросні моменти, можливо, якісь зашкоджаючі моменти. Тож ми тут відливаємо, вичищаємо від тих моментів. Пишіть, хай буде так, приймаю у коментарях, бо це є моментом вашої подяки за мою працю. Тут немає оплати, окрім вашої подяки в коментарях та ваші лайки, вподобайки. А ще, звісно ж, підписки на мій канал. Все це допомагає мені розвивати мій канал. Тож, виходить, що я допомагаю вам, ви допомагаєте мені. І хай буде так. Тож, у нас вже рівненько і разом горять, так, наші свічечки. І будемо вважати, що ми вичистили ваші стосунки, але це не означає, що згодом потрібно буде ще також чисточка. Бо бачите, моменти якісь, які... Так, зараз я зроблю так. Якісь, які темне щось відлилось таке. Так, хай так воно у нас догоряє. Так, а я ще хочу, знаєте, підсилити почуття такою червоною свічечкою. Повідливаємо, почистимо також. Додамо жару, так, у стосунки, так би мовити, червоною свічкою. Сьогодні, до речі, що в нас вівторок, якраз червоний колір у фаворі. Ви, можливо, хтось запитає, навіщо там камінці? Ну, кожний камінець – це щось продумані якісь моменти рожеві, то викладені на таке романтичне кохання, червоні на пристрасні моменти, блакитні на те, щоб ви могли знаходити спільну мову. Адже це також важливо у стосунках. Ну і зелені це якісь, так, вибачте, в нас вкотре вже падає янголятко з сердечком. Як немов би щось поспішає сказати. Якісь.